Як офіцер виправної установи я мав багато дивного досвіду. Я тривалий час працював офіцером виправної колонії, побував у закладах у Техасі та Мічигані. Найстаріша в'язниця, в якій я коли-небудь працював, нещодавно почала підготовку до закриття, і це змусило мене задуматись про всі паранормальні події, які я мав там і в інших в'язницях, у яких працював. І я хотів би поділитися з усіма вами деякими з найбільш помітних паранормальних явищ, які я бачив під час роботи в цих в'язницях. Спочатку я хотів би сказати, що ніколи не вірив у привидів до того, як почав працювати офіцером виправної колонії. Перший паранормальний досвід, який я коли-небудь мав, це робота в тюремному блоці з нижчим рівнем безпеки. Ближче до завершення зміни я спілкувався зі своїм колегою, коли почув гучний удар. Це було близько третьої ночі. Жоден в'язень не повинен був вставати зі своїх нар. Я запитав свого партнера, чи знає він, що це за стукіт. Вони були вже старими офіцерами і сказали мені, що в крилі, де ми працюємо, є привиди. Також вони розповіли мені, що звук лунає з дверей однієї з маленьких, тихих камер у коридорі, які не видно безпосередньо з офіцерського поста, і про те, як в одній з них помер в'язень. Він нібито вдавився їжею під час чергової роздачі. Я не вірив, що в цьому крилі є привиди, тому вирішив піти подивитись на ці містичні двері. Гучність звуку збільшувалась, коли я наближався до них. Самі двері помітно тремтіли, ніби хтось у них стукав. Не було нічого такого, що могло спричинити тремтіння дверей. Я не міг це пояснити. Пізніше, тієї ночі, я знову пішов перевірити ті двері, і на склі дверного вікна я побачив відбиток розпареної руки. Усі камери в цьому коридорі вже давно пустували. Інше зіткнення, яке я мав, було у тому самому крилі, але в іншому блоці. На годиннику була 2:00 ночі. Я сидів у кабінеті відеонагляду, дивився за блоком та розмовляв з напарником. Мій погляд зупиняється на одній з камер, і я чітко бачу ув'язненого, який сидить за столом у денній кімнаті та дивиться прямо у камеру. Я повертаю голову, щоб подивитись туди, але там нікого немає.
Тоді я прошу свого партнера піти перевірити це, тому що усі ув'язнені повинні бути в камерах та готуватись до відбою. Промотую запис назад, щоб побачити, куди міг подітись в'язень, і бачу, як він повільно розчиняється в повітрі і зрештою повністю зникає. Мій напарник повертається в кімнату відеонагляду, не знайшовши порушника. Я у відповідь показую йому запис, який ми розгублено переглядаємо знову і знову, намагаючись знайти цьому раціональне пояснення. Пізніше, тієї самої ночі, під час одного з моїх обходів, я помітив табличку «Мокра підлога», яку хтось залишив посеред коридору. Підлога була суха, тому я взяв її та повернув до шафки. Після обходу я повернувся до кімнати персоналу. Коли зачиняв двері, то мимоволі глянув на те місце, де була табличка, і бачу, що вона знову стоїть на підлозі. Я запитую свого напарника, чи не жартують вони зі мною, чи щось подібне, тому що я прибрав табличку, коли почав обхід. Напарник заперечує і каже, що її ніхто не чіпав. Я був збентежений, адже точно прибирав ту табличку. Ще раз повернувся до неї і поклав її назад у шафу, на цей раз замкнувши дверцята. Коли я повернувся в кімнату, мій напарник побліднів. Табличка знову була там. Я вилаявся та вже збирався піти туди втретє, як раптом напарник схопив мене за руку. «Дивись!» Табличка починає повільно рухатись. Потім вона відривається від землі та зависає в повітрі. Падає, швидко ковзає тихим коридором, а потім повертається до дверей шафи, перш ніж припинити рух. Тієї зміни ми з напарником відмовлялись виходити з кімнати персоналу решту ночі, тому що були не на жарт налякані. Ще один спогад з Техасу. Я працював у підрозділі, який наглядав за особливо небезпечними злочинцями. В відділі дійсно високого рівня безпеки для ув'язнених, які постійно конфліктують і створюють багато проблем. У нас був ув'язнений, який сидів в одній із камер спостереження. Ці камери зазвичай використовуються для людей, які погрожують завдати собі шкоди. Ув'язнені іноді просто кажуть, що вони налаштовані на самогубство, щоб потрапити в одну з цих камер, тому що там набагато комфортніше і вони знаходяться поблизу таких зручностей, яких немає у звичайних камерах. Пізніше тієї ночі ми дивились на камери і раптом побачили тінь, що рухається по підлозі. Зрештою, вона доходить до камери спостереження і зникає під дверима. Ось де починається справжня чортівня.
Я роблю обхід і перевіряю камеру близького спостереження. В'язень у той час ходить по камері. Я запитую у нього, чи з ним все гаразд, і він відповідає мені, що щось не так, і що вони чують голоси, яких немає. Я намагаюся його заспокоїти, і мені це вдається. Він повертається до ліжка, тому я продовжую обхід. Щойно я повертаю за ріг, моя рація оживає, і наляканий напарник каже, що в'язень, з яким я розмовляв, прокусив собі вени, потім підняв руки догори та почав говорити на незнайомій мові. Після цього була в'язниця у Мічигані. Я працював у в'язниці, яку зараз закривають, адже вона була побудована ще в 1870 році і є однією з найстаріших, що досі діють у всіх Сполучених Штатах. Тут у мене було так багато маленьких подій. Грюкали двері, чули голоси, різкі похолодання. Перший по-справжньому помітний досвід у мене був під час Різдва, коли я чергував у третій зміні. Тоді я працював у найстарішому блоці закладу. Зазвичай у нас там немає ув'язнених, але зараз ми використовували його для розділення людей під час пандемії ковіду. У мене не було партнера через те, що у нас там був маленький штат працівників. Тож один із офіцерів встановив для мене телевізор, тому що всі 12 годин я повинен бути сам. Кожні кілька годин я робив обходи, а між ними дивився телевізор. Все йшло як зазвичай, аж раптом я чую стукіт дверей коридору, який веде до ще старішої, давно закинутої частини в'язниці. Я відчиняю двері і кидаю погляд у коридор. Порив холодного повітря пробирає мене до кісток, волосся на руках стає дибки. Я швидко зачиняю двері, вирішивши, що вийду в обхід, коли буде тепліше. Сідаю, щоб знову дивитись телевізор, як раптом він починає швидко перемикати канали, а потім зупиняється на статиці. Мені довелось попросити перевести мене у інший блок. Тої ночі мені було страшно йти в обхід. Одного разу, в третю зміну, я і мій друг по роботі працювали на постах, які дозволяли нам мати багато вільного часу і не було в'язнів, за якими варто було б спостерігати. Тої ночі ми вирішили оглянути в'язницю. Досліджували тунелі, що йшли під нею, старі комори, гарматні вежі. Зрештою, ми вирішили піти у покинуту, найстаршу частину в'язниці з мого попереднього досвіду. Приблизно на півдорозі в коридорі були великі металеві ворота на ключ. Доки ми йшли, мій друг розповідав, що ця частина мала бути старою сегрегацією.
Нам довелось використовувати ліхтарики, щоб побачити хоч щось, тому що ця секція настільки стара, що у ній не було навіть електрики. Я ніколи не забуду атмосферу, яка там панувала. Просто перебування там наповнювало мене почуттям страху. Я прошу свого друга повернутись, коли в одну мить наші ліхтарі гаснуть. Ми ледве добираємось до коридору у непроглядній темряві і зупиняємось, щоб ще раз спробувати увімкнути ліхтарики. Але одна пара ніг не зупинилась, а навпаки перейшла на біг. Нас охоплює жах, і ми починаємо тікати. Мій друг в паніці перебирає зв'язку ключів, намагаючись якнайшвидше вибратись звідти. Через мить, яка здається нам вічністю, він все ж відчиняє ворота, і ми забираємось звідти. Пізніше я помітив, що на руках мого друга були червоні сліди, немов хтось міцно схопив його. Це вся чортівня, яка траплялась зі мною за час роботи у в'язницях. І я точно можу сказати, що ніколи не знаєш, де ти можеш зіткнутись з чимось паранормальним, а можливо, і лихим.